Усім мої вітання. Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Вікторія Зірчик, я репетиторка української, але ця інформація не буде дуже корисною. А я вам буду корисна як наставниця для вчителів, яка допомагає розвиватися вчителям, репетиторам через соцмережі, будувати сильний особистий бренд і бути впізнаваними на ринку, що дозволяє підвищувати вартість уроків і, відповідно, будувати своє ком'юніті. Хтось проводить рефлексію перед Новим роком, робить свої інсайти, якийсь аналіз помилок, але я вирішила зробити перед своїм днем народження. А тому, власне, ось привернуло це відео вашу увагу про те, що я би не робила, якби починала, можливо, зараз, чи, можливо, якби я би взагалі аналіз своїх помилок того, як я працювала зі соцмережами, як я будувала свій особистий бренд, тому що це робота, це командна робота, це аналіз помилок, тому що, щоб ми, як би ми не розвивалися, без помилок не може бути, не всі ми ідеальні. І е, ось зміна, в першу чергу, мислення допомогла мені розвиватися далі, рухатися далі і мати ті результати, які я маю зараз, і взагалі надію, е, якісь, якусь мету того, як ми будемо рухати, як я буду рухатися взагалі далі, ну, відповідно, з моєю командою, е, ідеї масштабації. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут будуть виходити інші корисні відео, які допоможуть вам проявляти себе, будувати свій особистий бренд і збільшувати вартість на ваші послуги. А якщо ви ще цього не зробили, чекаю вас на своєму каналі і взагалі пишіть, як вам ось така атмосфера, як вам взагалі такий формат, тому що це я не буду сьогодні вас нічого повчати, не буду давати якісь там супержиттєві поради, це просто рефлексія, це мої думки. А більше моїх думок ви знайдете у мене в інстаграмі, тому що я часто ділюся якимись своїми спостереженнями, інсайтами, але ваш зворотний зв'язок обов'язково мені цінний і саме це надихає рухатися далі. Тому, власне, хотілося б мені почати з того, що якби була можливість там не робити щось, повернутися назад, я б точно не робила все сама. А будувати команду – це теж уміння і це відповідальність, тому що тут, можливо, це навіть те, коли люди, коли людина залучає когось у команду, це таке, знаєте, перекласти свою відповідальність на когось, але тут це співпраця. Ось головне слово, такий головний меседж – це співпрацювати і а, вибудувати таке мислення, щоб команда думала одночасно про одне й те ж, і щоб команда рухалася в одному напрямку. Тому що тут немає заздрості, тут немає того, що хтось заробляє більше, хтось заробляє менше. Зрозуміло, що ми а, всі а, на різних умовах співпрацюємо, але а, команда – це про підсилення якихось сильних сторін і про підставити плече, коли щось не виходить. А мені дуже шкода, що я не залучила команду, коли ще працювала в школі. Тобто зараз в моїй команді є ес ем емниця, є дві ес ем емниці, <laughs> ось з нещодавніх пір.
Одна більше працює, Поліна працює більше з запусками, а Ксюша вже допомагає взагалі з просуванням сторінки, а з, з тією красою, яку ви бачите, тобто, але ми працюємо разом. А також, як ви бачите, всі мої зйомки проходять в студії, тобто це теж робота оператора різних форматів, але оператори також працюють і, звичайно, там є якісь делегування, зробити обгортку, зробити бот, тобто, але це теж мій хлопець мене дуже сильно підтримує з технічними моментами, також це теж член команди. А, ось, тому а, я дуже шкодую, що е, коли я працювала в школі, я розуміла, що колись настане період того, що потрібно зробити е, все-таки ривок далі, звільнитися і розвиватися самостійно. Але я розумію, якби в мене з'явилася СММниця раніше, тобто в мене з'явилась би впевненість в тому, що соцмережі працюють, що вони можуть бути іншими, що е, є той, хто підстрахує, виставить рилс, коли, е, коли ми працюємо в школі, ми виснажені, і це нормально. Я розумію, що це таке, коли ти проводиш сім уроків і тобі що ввечері потрібно змонтувати, зняти, виставити рилс, це не ще не одна година часу, і це дійсно дуже складно. Тому ось така команда змогла би це підсилити. Але як сталося, ось і, відповідно, я рада, що зараз <laughs> так з'явився крок масштабації, і це допомогло мені у розвитку і, власне, в тому результаті, який ви бачите, я впевнена, що разом ми не будемо зупинятися далі. А наступний крок, який би мені хотілося проаналізувати, це не чекати якогось ідеального результату, тому що ідеального результату його не буде. А ідеальний результат – це про який контент буде, як має виглядати сторінка, тобто я естет, мені потрібно, щоб все було гарно, щоб гарно поєднувалися кольори, щоб гарно там фотографії в стрічці виглядали, але цього досягти нереально. Тобто тут, швидше за все, був експеримент з тим контентом, який комфортний мені, з тим, що комфортно розповідати мені мої думки, а як вони вже оформлені, це другорядне. Воно пройшло з часом. А, так, мені подобається зараз, як виглядає моя сторінка, мені подобається, як виглядають відео. Але я розумію, от кожного разу, коли я передивляюся, я розумію, тут можна було змінити це, тут можна було змінити це. Але це не стає зараз причиною того, що я не виставляю відео а, в будь-яку із соцмереж, де я проявляюся, що я там е, зняла і відразу видалила це відео. Ні, я розумію, що це, що це гроші, що це час, і цей продукт все одно для когось він буде давати вау-ефект, тому що ми е, звикли порівнювати себе. Ось, до речі, наступний пункт буде <laughs> це я би точно не порівнювала себе з іншими блогерами, з іншими вчителями, з іншими репетиторами, а, тому що ми часто дивимося на когось, е, хто вже на середині, а той на вершині якогось етапу, а ми лише починаємо цей шлях. І якось безглуздо себе порівнювати ось а, з людьми, які вже пройшли цей шлях. Е, ми ще навіть не знаємо, що нас чекає попереду, але ми вже хочемо бути в цій точці. Ні, так не буває, тому ось оце порівнювання, ось оця ідеальність, його, його не буде. Це те, що демотивує, це те, що змушує а, там шукати якісь комплекси в собі, змушує а, Будувати там ілюзію, що я якась не така, чи що оці навіюються стереотипні мислення батьків, стереотипні мислення колег, там куди ти сунешся, які тіктоки. Тобто часто люди або вони просто заздрять і ось так починають говорити, або взагалі а тут вони самі бояться зробити ці кроки, і вони, відповідно, очікують, що ви теж будете провалюватись. Тому не потрібно там не порівнювати, не шукати ідеальності, тому що її абсолютно не буде. Ми завжди знайдемо, і мені здається, вчитель-репетитор – це максимально самокритична людина, яка завжди хоче, ми звикли давати результати іншим, і ми розуміємо, що ми самі можемо видавати інші результати, але це теж те, що напрацьовується, те, що буде приходити з часом. І е, навіть ми зараз з вчителями, які проходять навчання, ми помітили те, що от, е, у нас проходила вчителька початкових класів навчання, і е, вона каже, я витратила годину, але вийшов один рилс тільки з цього всього максимум, і то він мені не подобається. Тобто вона показує, скільки там було перезнятих дублів, вона показує, а як там оператор не спрацював, як у неї щось не вийшло. І вона каже, я собі не подобаюся. І це нормально, тобто ми не можемо подобатися собі відразу, це те, що приходить з часом. Е, я, щоб подобатися собі в рилсах, зняла <laughs> навіть не, не десять, не двадцять і не тридцять рилсів, тобто це робота впродовж кількох років. І повірте, з кожним відео, з кожним там якимось дописом ви все одно знайдете, до чого а, причепитися і що сказати, що вам не подобається. Тобто крок назад він буде завжди. Так що тут головне, якщо ви вже зробили, поділіться цим результатом, покажіть, що у вас є, і хай інші, де побачите, сто відсотків знайдеться ті, хто напишуть якісь позитивні коментарі вам, і це буде мотивувати рухатися далі і е, позбутися ось якоїсь цієї невпевненості у собі. Також наступний пункт – це сто відсотків я би не чекала кращого моменту. Я розумію, що я сама затягнула зі своїм звільненням, і я би могла давно пришвидшити свій процес розвитку. Для мене гроші не, не є першо, першим критерієм того, чому я, власне, так сильно розвиваюся, чому я там активно проявляю себе в соцмережі. Ні, в мене дещо е, на перший план виходять мої цінності, а вже потім я вважаю, що гроші, гроші приходять до цього. А як приє-, як приємний бонус, хоча вони дійсно важливі, я про них далі теж додала один з пунктів. Але е, чекати кращого моменту його ніколи не буде. Е, я боялася так само звільнитися, я боялася так само, що мої соцмережі не будуть працювати, але я розуміла, що а, ось те чекання, що а завтра буде, а завтра війна закінчиться, а завтра там а, я запущу курс, а зараз я напишу ідеальний план, і він е, буде набагато краще, ніж і я зараз ще не готова. І оце просто затягування е, свого розвитку, затягування свого, своєї можливості масштабуватися і проявлятися.
Тому ідеальних моментів ніколи не буде. Тут швидше зараз це звучить в голові: захотілося, бери і роби. Ось так само ідея з моїм навчанням для вчителів. Насправді ця ідея була <laughs> вже більше двох років, тобто я розуміла, що буде курс для вчителів. Е, можливо, я дещо інші пункти туди закладала в програму, але я все одно, я ще не готова. А що про мене скажуть? А як я, просто вчителька зі школи, можу е, там навчати когось інших, ділитися своїм досвідом? Але головне тут ділитися досвідом, тому що ми не купуємо там а, якусь інструкцію, ми купуємо досвід, який пришвидшує, а, пришвидшує шлях до ось тієї мети, куди ми хочемо рухатися. І все-таки я розумію, що я могла би і раніше це вже давно запустити, давно записати, але сталося, як сталося, я ні в якому разі не шкодую, але знову ж таки, це про те, що я сама винна в тому, що ось так довго воно все затягнулося. А, і наступний крок – це принижувати свої результати, тобто я самокритик дуже, я дуже прискіплива до себе, що б я не робила, я постійно кажу, це не так, це потрібно було так зробити, це відео потрібно було по-іншому записати, а там ще я помилку можу допустити, тобто не завжди навмисно, тобто я монтую часто, наприклад, щось, дописи якісь роблю вночі, і я просто неуважна, я знаю, що в мене це є, і я настільки злюся на себе, але в той же час, коли я е, сідаю десь аналізувати, коли там особливо з подругами хтось запитує, там, як справи, як просувається курс, як там, а, бачу, ти там те зробила, те зробила, ти типу така крута. І я розумію, що так, дійсно, <laughs> я зробила більше, ніж середньостатистичний вчитель, наприклад. Е, у мене збільшується постійно кількість підписників, кількість переглядів рилсів, тобто а, до мене вже записуються учні на наступний навчальний рік, тобто в мене він уже частково заповнений, тобто і це мої досягнення, моїми кроками, моїми вкладеннями фінансовими, тобто це все зроблено, звичайно, за супроводом моєї команди, тому що це без цього нікуди. Але якось казати постійно, що це все не так, теж є неправильно. Ось тому, да, мені хочеться <laughs> сказати, що я вдячна собі за те, що, що так сталося, за те, що є такі результати, і вони повинні мотивувати рухатися далі. Тобто зараз у мене з'явилася цінність того, що а, я комусь потрібна, <laughs> що мої відео, мої навчання дійсно приносять користь. Тобто перше навчання з вчителями мені дійсно показали, що моє навчання дає результати, тому що багато хто проходив курси, я була не перша, <laughs> скажімо, в кого вони купували навчання. Але коли мені сказали, що я перша, після чиєго навчання з'явилися результати, ось це мені теж, це, це мій результат, і зараз я його приймаю. Тобто я розумію, що це не якісь там просто а, слова, що я там просто хотіла комусь промити мізки і аби в мене купили якесь навчання. Тобто це знову ж про те, що не потрібно <laughs> принижувати своїх результатів.
Також тут хотілося б ще поговорити про, е, про тренди. Е, раніше я так само розвивала соцмережі інтуїтивно, хоч я проходила дуже багато навчань, і я розуміла, е, що там щось можна взяти, там щось можна взяти, але в мене так само не було результату, тому що а, багато хто навіює це роботу з трендами. Але тренди, їх потрібно вміти адаптовувати. Тому е, зараз я навчилася працювати ті, тільки з тими форматами, можливо, вони мені дадуть менше переглядів, можливо, вони мені дають менше підписників, але це зовсім інші підписники. Це ті люди вже, які розділяють мої цінності, мій світогляд. І гнатися просто за трендами, тому що це тренд і тому що треба зняти цей танець, треба зняти а, там під цю музику якийсь рілс чи тікток. Ні. Е, я від цього відійшла, і я собі за це дуже сильно дякую. Тобто це позбувало, позбуло мене ось цього хаосу в голові, що там потрібно відслідкувати ці тренди, потрібно за чимось гнатися. Ні. Тобто я працюю тільки з тим, що комфортно мені, з тими умовами, які комфортні мені, і людям це стало теж подобатись. Тобто я стала розкриватися більш справжньою тою, якою я є а, насправді. Е, про те, що не порівнювати себе, <laughs> я тут собі план написала, а це вже я проговорила, тобто, що не потрібно себе співставляти, кожен, у кожного з нас свої, свої цілі, у кожного з нас свій шлях досягнення тієї мети, яку ми ставимо, і ми не знаємо, яка кінцева мета в тієї людини, за якою ми слідкуємо, яка нам імпонує і яку ми намагаємося наслідувати тут. Ми можемо купити досвід, ми можемо купити в цієї людини навчання, подивитися, що закладала вона в ці, закладала в досягнення цієї мети, як вона розвивалася, але все одно у нас свій буде шлях, і навіть якщо ми захочемо скопіювати, це нічим не закінчиться, а просто буде пригнічення тим, що та людина може, а я не можу. Ні, ми теж можемо, і у кожного своя мета, свій шлях того, що ми можемо, і це нормально, і ми йдемо, розвиваємося, і це наш досвід, який, можливо, ми потім так само будемо продавати. І наступне – це жити цілями інших. Це також буде чимось схоже на те, що ми порівнюємо себе з іншими, тобто ми бачимо, як, куди людина рухається, і ми намагаємося теж поставити собі таку саму кінцеву мету, але насправді це не є наша щира мета, це не є те, куди дійсно ми хочемо, це не є наша філософія, це не є навіть наші цінності. І також сюди було би доречно а, додати це, е, часто ми знову ж повертаємося до ось цих стереотипів: ти там вчитель, ти не можеш вести тік-ток, куди ти там сунешся, які танці там в тік-тоці. А часто нам це навіть навіюють наші родичі, бабуся, батьки. І тобто тому, що вони не мали такого досвіду, тому що в їх часи не було такого розвитку, і це нормально. Але е, слухати те, що кажуть інші, всупереч тому, що воно суперечить нашим якимось моральним цінностям, нашому, нашому ідеалу, нашим якимось бажанням бути в точці Б, воно теж буде нас, скажімо, стопорити і не давати розвиватися далі. Тому, знову ж таки, тут питання просто до кожного з вас, куди ви хочете рухатися далі, що ви хочете досягати і яку кінцеву точку ви бачите. Тобто, як тільки ви розумієте, для чого вам це все робити, і про, і прогрес з'являється, і бажання розвиватися з'являється, і весь цей шлях стає набагато легшим. Наступне, що би я точно не робила, це жити тільки роботою. А це більше стосувалось, мабуть, до того <laughs> етапу, коли я працювала у школі, тому що а, я люблю працювати, мені приносить задоволення робота з учнями, тобто я не виснажуюся після великої кількості уроків, я її принципово ставлю, тому що мені це подобається, це жива комунікація, всі наші уроки проходять весело, е, <laughs> без будь-якої там нав'язливої атмосфери, і це ще коли дає класні результати, це взагалі просто вау-ефект. Але я розумію, що в мене так само є сім'я, е, тому мені хочеться теж приділяти час моїй, е, моїй мамі, моїй сестрі, у мене хлопець, тобто ми будуємо свою сім'ю. І ось це бажання постійно досягати чогось більше, більше, більше. Я така, знаєте, кар'єристка по своєму життю, це було з дитинства, і я розумію, що це навіть не можна, не потрібно намагатися розвиватися, але, знову ж тут бажання просто делегувати, це вже полегшило <laughs> досягнення цієї, цього пункту, скажімо, і це також а, про те, що цінності змінюються, змінюються якісь е, пріоритети, і це нормально, тобто не все закінчується на роботі. Я розумію, що робота – це е, ось таке занурення постійно в роботу, це стало таким наслідком того, що зараз війна, а що я хочу абстрагувати себе від того, що відбувається навколо. Я перестала читати, наприклад, новини, я майже від всіх пабліків відписалася, тобто я розумію, там, да, коли суттєві обстріли, звичайно, я реагую, я знову занурююся в якісь там політичні ситуації, про ці конфлікти, які відбуваються, і це виснажує. Тому я собі вирішила, що я буду працювати. Але в той же час я розумію, що в мене є життя ще поза роботою, яке теж потребує моєї уваги, і мені хочеться теж там розвиватися, тому зараз я буду в пошуках такого дещо іншого балансу. А, проте десь уже частину більше я почала делегувати а, своїй команді, щоб проводити час разом, навчитися відпочивати, тому що <laughs> відпочинок для мене це теж було взяти ноутбук з собою і чи написати якісь нові сценарії, чи написати рилси. Зараз я дещо вже змінила цю стратегію, наприклад, я зараз намагаюся зняти набагато більше контенту. Я ось планую відпочинок і намагаюся зараз зняти все, щоб контент у мене був і зараз, і на той момент, коли я буду відпочивати, щоб не випадати з процесу, бо теж дуже важливо. Але це для мене теж новий підхід, і поки що він мені подобається. І ще такий момент, це я би точно не витрачала час на речі, на людей, які не приносять мені нічого. Я людина досить таки, насправді, закрита, <laughs> як би це дивно не звучало.
А зараз, коли я більш активно почала розвивати свої соцмережі, я не приховую, що часу на якусь комунікацію з друзями у мене майже немає. І насправді я не скажу, що я цього сильно потребую. Тобто у мене тут позиція, якби я цього хотіла, я би цього, я б це робила. Але насправді часто друзі, вони, по-перше, це зайва витрата грошей, грошей, це зайвий час просто на ті речі, які не дають тобі нічого. Ну, добре, ви там проводите весело час, і що далі? Це якесь таке миттєве, яке швидко як прийшло, так і пішло. Тобто сенсу з цього ніякого. Тому розпилятися на якісь оці ввімкнення в емоційні процеси, вони теж насправді дуже сильно виснажують і, е, мабуть, просто не хочеться на якісь там кудись поїхати без сенсу, кудись там витратити гроші на якусь незрозумілу річ, яка потім нічого не буде давати. Тобто тут швидше не імпульси, не якісь емоції, а більш стали продумані кроки. А, і знову ж таки, люди, друзі, які дійсно бачать, які дійсно по-щирому ставляться, вони не будуть там засуджувати, вони не будуть ображатися і не будуть писати повідомлення, типу, ну все, ми більше не друзі, раз ти не приїжджаєш до мене, раз ми не спілкуємося. Тут знову просто про щиру підтримку і щире питання, чи дійсно є ви друзями. І останнє, що б сюди хотілося додати, це я про це розказувала, що гроші – це не важливо, але насправді я би не боялася грошей і не боялася доходів, тому що я не з багатої сім'ї, тобто в мене абсолютно проста родина, і сказати, що ми жили в якимось, в якихось luxury умовах в дитинстві, ні. Тобто інколи там, щоб отримати ляльку, мені потрібно <laughs> було досить довго чекати, чекати якогось свята. І, тобто ми виховалися в тому, що гроші, якби вони є, але на ті потреби, які дійсно потрібні, а не просто там хочеш те, ось ти сьогодні маєш. Але насправді, коли ти починаєш більше заробляти, тут починається, по-перше, зовсім інша цінність грошей. І не в тому, щоб купити там якусь брендову косметику чи брендову річ. Ні, тут про те, для чого, куди ти їх далі інвестуєш, в те, як ти їх інвестуєш, і грамотна інвестиція, вона допомагає дійсно заробляти далі ще більше. І не потрібно цього боятися, не потрібно боятися вкладатися в таргет, наприклад, а в якийсь навіть в якісь умови зйомки інші, тому що все воно окупається і все воно далі знову примножує твій дохід, і це теж треба прийняти, і це теж якби результат твоєї роботи, твого досвіду, того, що ти, що ти подобаєшся людям, що люди цінують те, що ти робиш. І це нормально, це не якесь те, що гроші, це не те, що буде псувати людей, це просто питання в тому, як ними користуватися, про те, що це комфорт, а комфорт в комфортних умовах ти можеш далі спокійно собі думати, генерувати ідеї і розвиватися, і масштабуватися. Тобто, знову ж, гроші для мене це зараз в першу чергу розумна інвестиція і розвиток. Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Буду вдячна вам за зворотний зв'язок, який, можливо, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь, які інсайти ви для себе відкрили. Робіть обов'язково репости цього відео.
Це мені неабияк цінно, це теж частина мого розвитку, частина вашого розвитку. І чекаю вас далі на своєму каналі. Обов'язково підписуйтесь тут про розвиток, саморозвиток для вчителів та репетиторів.